Літня пора для співробітників поліції – період проведення профілактичної операції МАК з виявлення та знешкодження наркотичних рослин. четвертого липня співробітники поліції Луганської області виявили в ході операції чималий врожай.
В ходе проведения этой операции получена была информация о том, что недалеко от Северодонецка находится незаконный посев наркосодержащего растения конопли. В ходе проверки такой информации мы установили, что действительно на территории лесничества Сиротинского находится незаконный посев э, конопли. Значит, площадь посева составляет по замерам э, более пяти гектаров. В настоящее время установлено, что посев произведен с помощью техники аграрной, то есть трактором, поскольку имеются четкие ряды, значит, посева, то есть под сеялку.
Масштаби плантації серед лісу допоміг зафільмувати дрон. Наразі проводиться винищення посіву. Для покосу канабісу навіть застосували трактор. Також ведеться пошук горе-плантатора. За такий врожай він міг би отримати кругленьку суму.
По нашим скромным подсчетам, прибыль от, реализа... от незаконной реализации данного наркотика составлял бы до нескольких миллионов гривен, а может быть, даже и больше.
Правопорушення внесли до Є Р Д Р і кваліфікували за статтею триста десять Кримінального кодексу України «Незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель». У разі затримання шукачеві легких грошей загрожує кара від штрафу у п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян до позбавлення волі строком від трьох до семи років.